Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні четверте серпня. Ось на вулиці така несонячна хмарна погода. Так, і яка обстановка на пасіці? Ось тут, як видно, немає рутівських вуликів. Вивіз їх на пізній соняшник. Вчора, третього серпня. Там той тільки соняшник почав викидати маяки. Там буквально на ціле поле, сорок п'ять гектарів, десь штук десять. Думаю, до тижня часу зацвіте. Подивимося, що з нього вийде. Поставив на них, лишив на них тільки по одному корпусу, трьохсотому на вісім рамок. Надіюсь, що його піднесуть, гнізда собі так само піднесуть, щоб було їм на зиму. Так, і зараз відбираю рамки з медом. Меду мало, а то, що лишиться після відкачки, ще буде менше, бо планую їх зимувати, лишати на меду, який там вже буде, там липа з соняшником змішана буде в гнізді. І ще догодую медом, змішаю наполовину з цукром. Там буквально по п'ять-шість літрів треба буде долити, дивився гнізда, а там материнські сім'ї, там три-п'ять літрів догодую, вистачить. Так, тут відбираю зараз рамки медові. Ось, як видно, зараз напад страшний. Взятку немає, от чують запах сім'ї і лізуть на решітку навіть. Ще б хотілося додати, зараз на цей час дуже важлива робота – це скоротити льотки. Бо, як видно, який ажіотаж. Але, слава Богу, за всі роки в мене ще ні однієї сім'ї не розбили бджілки, крадійки. Ось поскорочував їм льотки своїх восьмирамочних, ось так скорочую обрізками з П П С. Ось цього їм зараз повністю достатньо. три-чотири сантиметри. Чому так скорочую? Бо ось ця, наприклад, сім'я знаходиться на п'ятьох рамках, і щоб полю-, получався льоток рівно на середині. Тоді формується посередині клуб на зиму <clears throat> і гарно зимує. Зимує сім'я тоді. Йде рівно по центру клуб, не зміщається.
Ось так. І це важливо зробити скорочення ще до відкачки, аби не було так, що пізно. Ось тут є турецькі ось такі прильотки, загороджувачі, там лишив три отвори на три бджоли. Ось тут так скоротив, там сімейка. Такий собі відводок допоміжний. Там скоротив наполовину. У мене знаходиться перегородка. Тут основна сім'я, тут допоміжна. І навесні скорочую, забираю матки, пережимаю. І це слугує сім'я-вихователька для маточників. Таких в мене чотири. Так, ось тут зараз виходить по дванадцять рамок в цих корпусах. Тут було в них мало. Всі принесли дві-три рамки. І то мало печатки. Тут були слабкі сім'ї, з яких я робив відводки. Таке враження, що вони тільки зараз набрали силу. Зараз багато бджоли. Але це добре, наростяться на зиму. Тут лишив в них по шість рамок в гнізді в усіх. Там дивився по п'ять-шість рамок з розплодом. Це добре. Почну їх загодовувати десь за тиждень часу. Тоді полоски поставлю від кліща. Думаю, що з них буде до весни. І, до речі, що тут по дванадцять рамок, бо ті, що я вивозив сім'ї, я їх не відкачував. Просто в корпуси поставив порожні рамки сушнину, а ось такі всі дванадцятирамочники зверху понакидав ті рамки. Рамки, звичайно, залиті гарно, печатки мало. Там, де мало печатки, то підуть, відкачу і буду тим медом загодовувати їх. Соняшник був далеко, саме ближче два кілометри. І дальнє поле чотири з половиною кілометри. Яке гарно відділяло спочатку, але, але далеко. Ось такий гул. Так, і ще цей ряд вісім сімей. Тут батьківські сім'ї. Тут так само по вісім рамок повномедних в другому корпусі. Ще треба це все відібрати і відкачати. Відібрав поки що десь тільки десь сто двадцять рамок приблизно. Це мало.
Ось відводки стоять на один корпус. Там їм полишав вже тільки по чотири рамки на зиму. Три по чотири і один на п'ять рамок відводки. Роївниці зелені. Там по чотири рутівських рамки. Будуть донори на весну. Так собі планую на основні рутівські сім'ї. Так, тут ось такий ще вулик зверху підняв по дві рамки з розплодом, хай би їх запечатали. І маю отримати матки карніки від Богдана Болюбаша. І хочу підсадити їх тут в одну сім'ю і тут другу сім'ю. Попробую карніку Скленар, яка вона є. Майже вся основна частина пасіки, відсотків сімдесят п'ять. Зараз на Карпатці, Карпатка типу Синевир. Мені подобається бджола, правда, гарна, темна. Матки всі одна в одну, темні, темно-коричневі. Спокійна бджола. Навесні подивлюся, як спрацює. Мені головне ранні взятки. Це що у нас сади, кульбаби дуже багато. Одного року викачав мед з кульбаби. Ну, запах і є кульбаби. Запах квітки. Мед гарний, жовтий. Не оранжевий, але світло-жовтий, такий яскравий, смачний. Саме смачніше він був мені в зимі, коли запах квітів прямо з нього. Коли давав до чаю, було з нього чути запах квітів весняних. Ось такий сад. У мене тут сад знаходиться недалеко, починається за кілометр в ту сторону. Там гектар, десь, напевно, більше ста. Тому є якийсь невеличкий взяток садів. Ось така ситуація. Так, ще відбираю цих два корпуси, двадцять чотири рамки. І треба йти на обід. Сьогодні, до речі, передавали дощ. За годинку мав би бути на третю годину. Хотілося би. Посуха велика. Сильна. Ось як видно. Ще її ні разу не було. Щоб за цілий сезон тільки два рази косив на пасіці траву. І то другий раз тільки підрівняв, не було що й косити.
Ось так, якщо видно, збираю такі комки прополісу. Десь виходить один-два з вулика. Роблю для себе настойку з прополісу. Саме краще лікарство для ротової порожнини, для горла на зиму. Ні одне лікарство з аптеки з тим не зрівниться. Це не фальсифікат, натуральний продукт. Власноруч зібраний, знаю сто відсотків, що там є. І ось так. Все. Всім дякую за увагу. Всім миру, добра. Пока.